У далекому лісі, схованого серед високих дерев, жила весняна фея. Вона пробуджувала природу після довгої зими, наповнюючи світ теплом і кольорами. Як тільки танув останній сніг, фея виходила зі свого схованого будиночка і ніжно торкалася землі чарівною паличкою. Під її дотиком прокидалися перші квіти, дерева вкривалися молодими листочками, а пташки співали перші весняні пісні. Струмочки зюркотіли голосніше, а сонце світило тепліше. Лісові мешканці, зайці, білки та олені раділи весні та дякували феї за її магію. Одного разу фея побачила, що на лісовій галявині залишилася холодна тінь, і там нічого не розквітло. Вона махнула паличкою, але нічого не змінилось. Тоді вона зібрала промінці сонця, краплинки роси та ніжний вітерець і створила для цієї частини лісу особливе весняне заклинання. Незабаром там розпустилися найяскравіші квіти, а повітря наповнилося пахощами весни. Ліс знову став живим і прекрасним. Фея посміхнулася та з радістю спостерігала, як у її чарівному світі все наповнюється життям. Вона знала, що її місія виконана, і тепер весна пануватиме в лісі до самого літа.